Коли батьки наділяють дитину ім'ям, з іменем дитина отримує і магічну силу цього імені, яка має як свої слабкі сторони, котрі можна прокачати, так і сильні сторони. Давайте розрахуємо силу вашого імені. Що нам потрібно для цього зробити? Дивимося по буквам, які цифрові значення має кожна буква вашого імені. Ім'я беремо повне. І так, буква О – одиничка, буква Л – сімка, м'який знак, четвірка, Г – четвірка, буква А – одиничка. А тепер нам треба сумувати всі ці цифри. Дивимося, 1 плюс 7 буде 8, плюс 4 – 12, плюс 4 – 16, плюс 1 – 17. Ми отримуємо число 17. А тепер зведемо це число до однозначного. Як це робимо? 1 плюс 7 дорівнює 8. 8 – це і є магічне значення вашого імені. Які саме сильні сторони є вашого імені, які магічні навики дає вам ваше ім'я, і що зробити, щоб прокачати слабкі сторони вашого імені, читай.